Вітає Луч, показуємо лот номер 9, взуття Timberland. Перша модель в нас тут іде такого дуже класного кольору, вона легенька, незважаючи на те, що в неї доволі такий масивний вигляд, але вона доволі легка. Timberland використовують в своїх моделях лише натуральні матеріали, створюють моделі свої легкими, використовують багато технологій. Одна з них це Sensor Flex. Дуже гарний м'ятний колір. Далі також буде 2-3 пари буквально Vans, Levi's. Одна пара від Vans, такі класичні білі кеди.
Шкіряні.
Шкіряні. Далі Timberland в синьому кольорі. Дуже класно виглядають, мінімалістично, акуратно. Наступна модель така ніжна-ніжна рожева, також вона йде легесенька, підошви вони зазвичай найбільше їм саме приділяють також увагу, різні технології використовують, щоб їхні ті люди, які носять Timberland, відчували себе максимально комфортно. Далі Timberland водонепроникні. Більшість, всі моделі, точніше, від Timberland йдуть водовідштовхуючі, а є ще водонепроникні, ось одна з цих моделей. Далі дуже класний в такому графітовому кольорі. Бачите, як воно переливається навіть от і на сонечку, і так. Дуже стильно виглядає, цікаво. Далі такий мінімалізм, ідуть шкіряні на замочку черевички від Timberland. Дуже-дуже класні.
Ортолайт.
Ортолайт, тут іде
Така, да.
ортоустілка. Також в кожному лоті в нас є одна пара від бренду Barbour. Я думаю, ви також чули про неї, тому взагалі супер.
Майже.
Про цей бренд маю на увазі чули. Він дуже і дуже подобається клієнтам. Далі цікава максимально модель. У нас ще така не траплялась особисто, от поки ми знімали огляди лотів. Хто забирає цей лот, максимально пощастить. Ідемо далі. Такі невисокі черевички, легесенькі також. Тут знову технологія Sensor Flex. Дуже класні, мінімалістичні. Йдемо далі на підборах Timberland. Вони зустрічаються не так часто, але від того вони не менш круті. Також натуральна шкіра. Вони йдуть на резиночці з пряжкою, тому максимально-максимально зручні. І також тут у нас пише Green Rubber.
Угу.
Це означає те, що тут також використана одна з технологій Timberland. А вони дуже і дуже піклуються про екологію. Далі одна моделька ще Vans, Comfy Cush.
Дуже легка модель також, дуже цікава. І оцей ворс, ну прям дизайн максимально привабливий. Йдемо далі. Це одна пара від Levi's, вона третя завершальна, все решта йде Timberland. Дуже класна модель, також ідуть шкіряні. Легесенькі, класні, доповнені до будь-якого вашого осіннього образу. Челсі в дуже класному також кольорі, знову легесенька модель. Елегантно, стильно виглядають, мінімалістично. Натуральна замша. Далі. Така модель у нас зустрічалася в синьому кольорі, а це в білому, прям дуже-дуже класно і та, і та. Я не знаю, яка мені подобається більше. Взагалі супер. Завершуємо ми такими червоними яскравими Timberlandами. Дуже вони також легесенькі, максимально приємні, класні, то саме тому Timberland так і люблять по цілому світу. Ми дивилися з вами лот номер 9, в якому 17 пар взуття. Ціна за пару 36 євро. Вся інформація по розмірах, які присутні в лоті, буде знаходитися в описі. Також там номер телефону менеджера, звертайтеся, щоб оформити замовлення.